Видно зібрання літаків на злітній смузі. Це вони скидатимуть бомби на цьому лісі, у тому лузі. Це бачить весь світ. Та ніхто нікому не дає по заслузі. Земля нарешті значить щось більше за слова гектар, пай чи кадастр. Хочеться вкрити тебе всім подорожником, наклеїти захисний знезаражуючий пластир. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень. Ми їдемо в Ялті трамваєм. Якщо до землі прихилитись вухом, згорнутись калачиком, буде чутно, як вона плаче. Можливо, для неї, хоча б для неї, людське життя дійсно щось значить. Я сиджу в безпеці зі своїми ідеями, ходжу на підтримуючі акції. Поки область з найбільшим штучно насадженим лісом в Європі, поки область з найбільшою пустелею в Європі знаходиться в російській окупації. Наснилось мені, що серце моє не болить, Болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень в лазурному дельфінів зграї. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень в лазурному дельфінів зграї. Наснилось мені, що серце моє не болить. Його просто немає. Привіт ще раз. Як ви поняли, весело не буде. Ми артистка ЧП.